Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і сьогодні ми з вами подивимось на те, як виглядає оригінальний Oblivion 2006 року в порівнянні з ремастером 2025 року. Як ви знаєте, буквально на днях вийшов ремастер Oblivion, і він виглядає, як на мене, дуже прикольно. Просто пропоную глянути на те, як виглядають текстури в іграх і як виглядає редактор персонажа. Я взагалі грала в Oblivion перший оригінальний не так багато, я більше по Skyrim. Але я грала десь буквально кілька годин, тому початок я бачила. І мені здається, що ремастер я все ж таки пройду до кінця, тому що мені реально дуже сподобався початок. Мені сподобалась графіка. Я не впевнена, але мені здається, що тут навіть трішечки став легший геймплей. Або я помиляюся, і я просто навчилась грати в ігри. Але коли я грала перший раз в Oblivion, мене дуже дратувала система бою, мене дуже дратував бій, я не розуміла, як битися. Мене ці пацюки на початку вбивали абсолютно весь час, тому я думаю, що, в принципі, ремастер виглядає круто. Редактор персонажів, до речі, не дуже відрізняється, але все ж таки доволі прикольно виглядають різні раси. Мені дуже сподобалось, як виглядають орки. Вони такі, типу, ну, такі, які мають бути орки, і при цьому все доволі гарно і гармонійно. Також каджити виглядають непогано. Взагалі, я спочатку, коли перший раз це побачила, я думала, типу, що за фігня, каджити не такі. Але у мене якось спогади про каджитів залишилися саме зі Скайріма. І в Скайрімі вони дійсно якісь не такі. Вони схожі більше на котів. Ось. А в Облівіоні вони саме мають таку лев'ячу морду, і от в ремастері це прям дуже сильно видно. Не знаю, у мене чомусь спогади саме про скайрімських каджитів і про аргоніанців, до речі, теж. Але аргоніанці, в принципі, виглядають теж доволі круто. Також щодо редактора персонажів, мені здається, що в ремастері риси обличчя усіх абсолютно рас виглядають більш якимись такими строгими, можливо, різкими, тому що чомусь у оригінальному Облівіоні всі риси були доволі м'якими. Тобто, незалежно від раси, вони всі були доволі м'якими.
В ремастері ж чітко видно такі різкі риси обличчя, особливо в ельфів. Це прикольно. Знову ж таки, мені здається, воно стає більше схожим на Skyrim. Тому що от в Oblivion, як ви можете бачити, всі такі круглолиці і мало чим відрізняються. Ось. А в Skyrim, звісно, трішечки була між ними різниця, і от в ремастері вона теж трішечки є. Я створювала собі і перший раз, і другий раз, я створювала лісову ельфійку. Я зазвичай взагалі в таких іграх завжди обираю собі ельфа-мага, ось ельфійку-магічку, навіть якщо бути більш точною. Власне, якось так. Мені особисто подобається ремастер, я збираюся в нього грати, і я зараз взяла його по підписці в Xbox Game Pass. Я думаю, що я все ж таки його в якийсь момент куплю, тому що мені реально подобається, і я хочу його весь пройти. Ось. Діліться вашими думками з цього приводу в коментарях, чи грали ви в оригінал, чи грали ви вже в ремастер, можливо, є якісь ваші думки з цього приводу, буде цікаво дізнатися. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!